В ефірі програма «Цілком спортивно» і сьогодні у випуску новини волейболу. двадцять третього січня Южненський волейбольний клуб «Хімік» провів тренувальну гру перед другою зустріччю з румунським Тирговиштем. В першому матчі одної шістнадцятої фіналу Кубка Є К В южненкам вдалося отримати перемогу над румунською командою. На думку головного тренера «Хіміка» Андрія Романовича, южненська команда готова до гри відповіді. Проте не зайвим буде зосередитися на деталях.
Матч дуже серйозний, і тому ми постаралися зараз всі емоції викинути з голови і просто назвемо настрій робочий. Всі ми розуміємо, що нам треба вигравати і тільки вигравати, тому давайте викинемо саме розуміння того, що треба вигравати, і почнемо просто працювати над деталями.
Підтримати ігрову форму допомогла зустріч з педуніверситетом. Та хоча перемога над чернігівською командою далася досить легко, до гри з румунським Тирговиште южненські волейболістки ставляться серйозно і напередодні відповідального матчу викладаються на тренуваннях на повну.
Настроение, конечно, боевое. Готовы дать бой и одержать победу. Постоянно и все время нужно что- э, что-то дорабатывать, э, постоянно нужно работать над собой и над своими ошибками. Если останавливаться на месте, как бы результата не будет.
Важливим фактором на шляху до перемоги для спортсменів завжди є підтримка вболівальників.
Я считаю, что б- э, поддержка болельщиков постоянно как бы нужна, и команде это нужно, когда свои стены, свои болельщики, свои люди помогают, это э, намного как бы интереснее играть и более заводит.
В волейболі це сьомий гравець на площадці, і якщо публіка своєю енергією допоможе нам, я думаю, що все-таки допоможе, у нас все складеться нормально, так що, любі глядачі, просимо вас прийти до нас і підтримати, і допомогти бути нашим сьомим гравцем на майданчику.
Зустріч южненського «Хіміка» та румунського Тирговиште відбудеться двадцять шостого січня на арені Ф С К «Олімп». Матч розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Приходьте та підтримайте улюблену команду.